Ця заправка зробить кожен овочевий салат не тільки корисним, а й нереально смачним. А головне, що його можна буде їсти в будь-який час дня і ночі. І не боятись за лишні калорії. Спершу натираю половину ранньої салатної капусти. Далі на терці для корейської моркви натираю один великий болгарський перець, два свіжих запашних та хрустких огірочки та невеликий пучок ароматної петрушки. Далі готую найкраще, що є в цьому салаті – заправку. У невелику ємкість викладаю три столових ложки вершкового сиру. Сюди ж додаю дві столових ложки оливкової олії. Сіль, перець та ретельно вимішую. Заправка готова. Додаю до салату та добре вимішую. Та подаю до столу. Салат готовий. Дуже смачний, хрусткий та з вершковою ноткою. Хочеться їсти і готувати знову і знову. Якщо тобі сподобався рецепт, став сердечко. Смачного!